Тутешні краєвиди надзвичайно схожі на закарпатські. Хоча ми вже на території Польщі, село Мокра, що у польських Карпатах є справжнім острівцем української культури. Його мешканцям вдалося зберегти свою українську ідентичність. Загалом за Україну тут надзвичайно переживають і дуже за неї вболівають. У його саду яблуні різних порід. Тут і польська папіровка, і російська Антонівка. Щороку пан Володимир збирає багатий врожай надзвичайно смачних яблук. Та цього літа думати про сад пан Володимир не встигає. Усі думки про події в Україні, про все, що відбувається за кордоном. Пенсіонер дуже добре поінформований. Першого початку від майдану. А ще як тільки той Майдан був, то Янукович, то все і то то мене спали, до півночі не спали, рано вставав і включав, бо маю всі українські канали. Бо маю дві сателіти, то то є, і тільки на і одну маю осібний телевізор, що український. І, і то так ще мало було, то ще на інтернеті. Ну так чоловік спати не міг. Що тут назвати того екс-президента, а тепер другий в Москві такий сам. Через політику пан Володимир навіть перестав сваритись із своєю улюбленою але дружиною. Під зглядом політики то точка в точку. Також, щома година рано, я, я немає часу, але ну, то що казали там, що кажуть, ну, включає. А найбільше то було, як той Майдан був, як перед тим, і чим за нім ту небесну сотню ліквідаю і так далі, то було страшне. Jak jest susied spokojny, to i my spokojni. To taka prawda. Susiedz spok... dobre żywe, no to i nam też dobre je, Bo my znajmy, że za susiedem, za, za, za kordonem jest spokojno, no to my też spokojnie sobie żyjemy. To taka narodna mądrość, tak? a jak no chyba tak. Чи не єдине село у південній Польщі, яке не зазнало операції Вісла сьогодні? Тут мешкає близько чотирьох сотень людей. Українська ідентичність тут виховується з дитинства. Хоча певних утисків українці зазнавали також. На мене в школі діти казали польські, що я бандери, а, а я з бандери не маю нічого спільного. А, а бандера то не щось е, поганого. Е, то просто така пропаганда дурна, що, що то. Е, Тось продумав і дурничі говорить. Пан Іван разом з дружиною Данутою виховують чотирьох дітей. Вони є надія маленького села, де населення щороку зменшується. У родині Марчаків українською спілкуються навіть пес Дінго. Той пес вже має щось сім років. То є такий мішанець трошки, але з овчарка німецького. Ну, то його вже наш дід купив. I taki swojego susida, tam dalsze. No. Ja go troszkę nauczył paru sztuczek, żeby sidał, żeby dawał łapku. No a co, on rozumie po ukraińsku w komendy, komandy jak? Oh, tak, po polsku, po ukraińsku, No i taki. O. To więc poliegłot u was taki? No, taki to. O! Brzemucha ją zainteresowała. Szusia widwernął O, dingo. Один з найбільших скарбів цієї родини стара груша. Вона є своєрідним оберегом цієї сім'ї. То грушу я казала, щоб не стинати. вона мені дуже пригадає дитинство, якби тут спиналися. Вона вже має такі грушки не дуже добрі. але то так з сентименту тримає мені. Брат вилазив, і шмаряв мені, або я вилазила, або товаришки тут приходили, ну, а мама як побачила. To wiadomo, że to zaraz zaczęła krzyczać, "Dzieci złe, bo połomy te ruki, nogi". No to mama nie baczła, my znowu włożyły. <grywa> Kogoś tam, moja towarzyszka, ja tu mam taką dobrą towarzyszkę, my tak raz y, y, posiadały sobie, dawno może zmieszać to mu i tak sobie wkluczyły y, z Ukrainy te No nam po prostu płakać się chodziło, że tam taki rozdor, że ludzie po prostu nie mają spokoju, wciąż czuć y, chaty porozwalowane, no a z drugiej strony nie no, można cię kąpić, dawać się i i kazaty zabieraj sobie zemlu, jak choczy te, tak beryć sobie. Nie można. A także no, trzeba znaleźć coś dobrej, takiej, jakiś taki, wskażę czy po polsku, złoty środek, żeby po prostu jakoś to wyszło do, do jakiegoś ładu i poriadku. Давати речі до порядку у Польщі люблять. Пані Мар'яна живе у мокрому вже майже 20 років. Після вступу до Євросоюзу маленьке село зазнало великих позитивних змін. Навіть тут дороги кращі ніж у більшості українських міст. Пригадую собі такий смішний жарт. кажуть, а правда, що як в'їхати на територію України біля старого самбора, то там по дорогах ведмеді ходять. Він каже, але брехня. Нема там доріг. З входом Польщі до Євросоюзу багато змінилося. Але ще одне: ментальність людська, в Польщі трошки інша, як в Україні. В Польщі не було знищено господаря в роки, коли існувала система соціалізму. В Україні було знищено господаря ще перед тим. Не відчував українець, що це дійсно моє, я за це відповідаю, що кожна. Кожен крок моєї землі повинен бути гарний, чистий, тому що це моя земля. Отже, думаю, треба трошки тих того часу. Треба того часу, щоб змінилося покоління, щоб молоді люди, котрі. Е... Я навіть не кажу, що котрі дивляться на захід. Ні, не треба дивитися на захід. Треба дивитися у власну свідомість. Треба дивитися у власне бажання, що я хочу зробити сам, щоб моя земля була краща, щоб в мене вдома було. Ще краще, щоб я відчувався господарем на власній території. Кожен почне себе. Але у мокрій хороші дороги. У мокрому дуже хороші дороги. Їх недавно відремонтували. В мокрому, довкола мокрого, по всіх селах навіть стежинки такі, щоб по них можна вільно перейти. Не загрузнеш болоті. Ні, мокре, маленька Україна у великій Європі. Тут відремонтовані дороги, гарна школа, кілька церков і новий дитячий майданчик. Тут намагаються робити усе, аби утримати у селі чим більше молоді. Родяться діти може небагато, багато, що дуже молодих повиїжджало з за границю і і там собі організують життя. a takie, jeszcze powertały, były za granicą i powertały i tu tu się dzieci. Także na, na dzisiejszy dzień mamy swoją szkołę społeczną szkołę, która nie jest szkołą niepubliczną nasze mamy wcelist Balad balladora które utrzymuje szkołę gmina daje na, na gmina daje na to pieniądze, ale my tu dbajemy o to żeby nasze dzieci uczyły się naszej mowy naszej piosenki tradycji utrzymujemy. Її історія дійсно неймовірна. 20 років тому справжня парижанка на ім'я Соверін закохалася у молодого священника із мокрого, залишила Париж і разом з ним переїхала сюди. Вона вивчила тутешній діалект української мови, народила чотирьох синів і сьогодні великими ключами відкриває двері старої української церкви. Українці це суть люди відкриті, так, то ти ж є снаряд це Теж, теж бар з як співається. Як... strasznie duży taki w, w, wielki repertuar mają taki, śpiewają ci czas. E, dla mnie jest ważne, że to jest e, męczyst narodowa i, i religijna, i to, to jest ważne być sobą e, w polskim świty to jest ciężka sprawa. A ważko, bo ty mężczyzn, bo też mężczyzn. Wy... Tak, <śpiewanie> jestem mężczyzn jest w męczostwie. <śpiewanie> ale nie, to już nie jest ważne, kim jestem. Z Witki pochodzę, bo to już jestem tu, już w dla roku, to już, to, już, to już jakiś czas. To już Nie dumają, że jestem francuską i że to jest ważne. To nie jest takie ważne aż już teraz. Dla, dla moich dzieci tak, ale dla parafii to nie jest ważne. З ними ту зніміжую то попросту є з і твої І То є зважне. Мокре справжня Україна, хоч і дуже маленька. І саме такою мала би бути велика Україна охайна, чиста і на смак дуже смачна, як тутешні яблука.